Давайте готувати цю запашну закуску з баклажанів та перців з улюбленими спеціями, поки йде сезон цих смачних овочів. Овочі миємо, у баклажанів відрізаємо краї та очищаємо від шкірки. Очищені баклажани нарізаємо пластинами приблизно пів сантиметра. Болгарський перець розрізаємо навпіл і очищаємо від насіння. Викладаємо баклажани на пергамент, змащуємо рослинною олією. Далі посипаємо сіллю та улюбленими спеціями. У мене це сушений часник, базилік та томати. Прямо зверху на баклажани викладаємо перець надрізом вниз і запікаємо в духовці за температури 180 градусів 30 хвилин. Запеченим овочам даємо трохи охолонути і з перців знімаємо шкірку. Якщо відразу після запікання гарячий перець перекласти в пакет, щільно його закривши, то шкірка відходитиме набагато легше. Через 10-15 хвилин її можна буде акуратно зняти, вона відходитиме майже сама. Якщо не хочете використовувати пакет, можна просто скласти гарячі перці в миску і накрити тарілкою або кришкою, ефект буде той самий. Я цього не робила, так як шкірка у перців відходить дуже добре. Далі дрібно нарізаємо пучок петрушки чи кінзи. Потім невеликими дольками нарізаємо перець та баклажани. Викладаємо в миску нарізані овочі.
Додаємо соєвий соус, нерафіновану рослинну олію, яблучний оцет, діжонську гірчицю та прованські трави. Все добре перемішуємо і подаємо. Ця закуска смачна як у теплому, так і в холодному вигляді. Подавайте як салат або доповнення до шматочка хліба. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео.